Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми з вами говоримо про число іменників, а також пригадаємо, а точніше розглянемо правила, коли ж у нас вживаються іменники, які мають форму тільки однини, і іменники, які мають форму тільки множини. Поставте відео на паузу і запишіть число і тему сьогоднішнього уроку. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаємо, роботу швидше починаємо. Сьогодні на уроці ми навчимося визначати число іменників, познайомимося з іменниками, що вживаються тільки в однині, або іменниками, які вживаються тільки у множині. Повчимося знаходити в тексті такі іменники, а також будемо формувати вміння і навички розв'язати тестові завдання, а також будемо виховувати любов і повагу до української мови. Почнемо із онлайн-завдання. Відскануйте ку ар-код або натисніть на коло, поставивши відео на паузу, виконайте, будь ласка, це завдання. Вдома вам потрібно було скласти діалог із незмінюваними іменниками. Всі фото, якісні, наголошую, фото ваших домашніх завдань ви надсилаєте на нові знання. І не забувайте проводити аналіз помилок після перевірки вчителем. Утворіть і запишіть словосполучення. Перше таке завдання, воно письмове. Напишіть вправа один. У вас є зразок. Суфле. Суфле – це в нас, це в нас незмінний іменник іншомовного походження. Чому незмінний? Тому що немає закінчення. В який, яку б відмінкову форму ви б не поставили цей іменник, закінчення не з'явиться і слово не зміниться. Називний суфле, родовий суфле, давальний суфле, знахідний суфле, орудний суфле і так далі. Тому це в нас незмінний іменник, незмінюваний іменник. Як же визначити рід у ньому? Пригадуйте правила, які ми розглянули на попередніх двох уроках. А зокрема, про те, що суфле – це в нас не істота. Позначення неістот у нас в основному середнього роду. Суфле, рагу, також лате, еспресо, капучино, спагетті – все середнього роду. Якщо у нас є іменники на позначення осіб жіночої статі, то ми такі як леді, фрау, місіс, міс і так далі. Це в нас жіночий рід, отже, вишукана леді. І так далі. Спробуйте, будь ласка, пригадати правила попереднього заняття. Тобто іменники жіночого роду, іменники чоловічого роду, типу мачо, так, аташе, конференсьє, місьє – це у нас лише іменники на позначення імен, е, чоловічого статю.
роду чоловічої статі, якщо можна так сказати. А ось такі слова, як авеню, треба знати пояснення, знати значення цього слова, наприклад, вулиця, так? А, а тварини у нас в основному в чоловічому роді вживаються. Пропишіть, будь ласка, ці словосполучення, узгодивши їх між собою. Відео поставте на паузу. Перевірмо. Отже, смачне суфле. Суфле – це у нас не істота, не живе поняття, отже, середній рід. Смачне суфле. Вишукана леді. Леді. Іменник незмінний на позначення осіб жіночої статі. Тому пишемо ось так. Вишукана леді. Жіночий рід. Свіже рагу. Рагу, як і суфле, у нас не істота, тому середній рід. Шумне шосе. Шосе не істота, середній рід. Високий мачо. Мачо – незмінюваний іменник на позначення осіб чоловічої статі. Пишемо в чоловічому роді, узгоджуємо з прикметником. Есе. Неживий предмет, тому середній рід цікаве есе. Авеню – це вулиця за загальною назвою, узгоджуємо з прикметником. Тому гамірна, тобто шумна, гучно дуже на вулиці. Шумна вулиця. Далі, кумедний шимпанзе. Шимпанзе – це у нас тварина, тварини в основному в чоловічому роді. Якщо це, наприклад, не муха цеце, да, ми визначаємо вже як жіночий рід. Отже, кумедний шимпанзе, чоловічий рід. Досвідчений портьє. Портьє – незмінюваний іменник на позначення осіб чоловічої статі, тому узгоджуємо як з чоловічим родом. Капучино, еспресо, лато – це в нас середній рід, гаряча капучино. Повноводна Міссісіпі. Пояснюємо це слово, це в нас річка, річка вона моя, отже, повноводна Міссісіпі. Ось таким чином ми з вами утворюємо словосполучення. Їдемо далі. Працюємо з підручником, відкриваємо сторінку вісімдесят восьму, вісімдесят дев'яту. Ось таке завдання вам на спостереження. Прочитайте записи, яке слово має бути на місці крапок. Чому не вдається утворити потрібну форму від іменника Київ? Давайте подумаємо. Він орел, вони орли. Він стіл, вони столи. Він Київ, а вони Києва? Якщо Києва, то це в нас родовий відмінок однини від слова місто Київ. Місто Київ він один єдиний, власна назва, назва міста, столиці України. Тобто цей іменник ми вживаємо лише в однині, утворити множину від такої назви неможливо. Тому давайте розглянемо, на відміну від орел, орли, стіл, столи, тут ці іменники вживаються як в однині, так і в множині. Пропоную розглянути наступні правила.
Більшість іменників можна вживати як в однині – ліс, пісня, тістечко, так і в множині – ліси, пісні, тістечка. Але є іменники, що мають форму тільки однини. Це в нас позначення речовини, рідини, таких як кефір, сталь, масло. Ви не можете сказати кефіри, тому що ми не можемо утворити множину від цих іменників. Почуття, любов, щастя, відданість, збірні поняття типу людство, рідня, листя. Частина іменників має форму тільки множини. Наприклад, здебільшого це назви сукупностей людей і предметів, діти, гроші, меблі, розваг, свят, ігор, часових понять, наприклад, іменини, канікули, шахи, парфуми. Тобто це ті іменники, які вживаються тільки у множині. Абстрактні поняття на ощі, заздрощі, ревнощі, пахощі, предметів парної або симетричної будови, наприклад, ножиці, ковзани, лапки. З-поміж власних назв є такі, що мають форму тільки однини, наприклад, Дніпро, Чернігів, Тарас Шевченко, і такі, що мають форму тільки множини, наприклад, Чернівці, гори Карпати, гори Альпи, Карлові Вари. Іменники, що означають сукупність однакових чи подібних предметів і сприймаються як одне ціле, називаємо збірними. Такі іменники вживаємо тільки в однині: молодь, студентство, учнівство, листя. Ось розгляньте приклад. Пишне волосся. Ми не можемо з вами сказати пишні волосся, тому що це буде вже граматична помилка. Тому ми запам'ятовуємо, що волосся – це збірне поняття, і ми вживаємо збірні поняття, збірні іменники в однині. Правильно. Отже, пропоную перейти до практичного завдання. Напишіть вправа два. Випишіть іменники, що мають форму тільки однини. Рідня, човен, склад, істина, тато, заліза, Дунай, вихователька, береза, вугілля, берег, обережність, насіння, телефон, розмова, аркуш, міст, Одеса, коала. Це в нас коала, це в нас такий тип, схожий на ведмедика. Дуже така прикольна тваринка на деревах живе. Чашка, ввічливість, ирій, таке як вирій, да? Звучить. Одне із значень – це назва раю у слов'янській міфології. Ноутбук, планшет, йод, країна, ряженка, інтернет, посада і кохання. Оберіть, будь ласка, тільки ті, що вживаються в однині, і випишіть їх собі в зошит. Перевірмо. Отже, Ми виписали з вами іменники, які вживаються в однині. Рідня – це в нас збірне поняття, тобто родичі. Так? Істина – це в нас абстрактне поняття, залізо – речовина. Дунай – це власна назва річка, вугілля – це в нас збірне поняття, обережність – це в нас абстрактне поняття, насіння збірне, Одеса – власна назва, ввічливість – абстрактне поняття, ирій також, йод – це в нас рідина, ряженка – це в нас також рідина, інтернет у нас це, це одне поняття, яке вживається в однині, і кохання – абстрактне поняття. Якщо ви підкреслили перші букви написаних слів, то у вас вийшли свята, назви зимових свят, такі як Різдво і Новий рік. Тепер пропоную відгадати загадки та записати відповіді на них. Визначте і напишіть число іменників відгадок. Це можуть бути іменники тільки в однині, множині і тільки однина чи тільки множина. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Перевірмо. П'ять синів у двох матерів, а ім'я одне всім. Це в нас пальці. Є в нас однина палець, є в нас множина пальці, тому вжива-, цей іменник вживається і в однині, і в множині. У дворі жовті кульбабки клюють зернятка, курчата. Є курчатко, курча, однина, курчата множина. І в вогні не горить, і в воді не тоне, правда, тільки однина. Тільки в однині вживаємо, це абстрактне поняття. Хоч має вуха, а не чує, голка. Це у нас іменник, який вживається в однині. Книжка читає, книжки читає, грамоти не знає, окуляри, тільки множина. З небесної діжки крижані горішки на землю впали, шкоди нам завдали. Град, це у нас як явище природи, вживається іменник тільки в однині. Олена зелена, не сіяна, не саджена, хто доторкнеться, той опечеться. Це у нас кропива. А кропива у нас що? В однині вживається. Немає у нас кропиви. В множині ми вживаємо це слово. Так, проводимо гімнастику для очей, посилання на нових знаннях. Пропоную прочитати текст, знайти в цьому тексті іменники, що мають форму тільки однини, і ті, що мають форму тільки множини. За бажанням можете переказати текст, доповнивши його коротким описом одного зі згаданих міфічних персонажів. Це завдання усне. Волинь, казковість, дитинство і гощавина. Такі іменники ми вживаємо лише в однині. А ось, наприклад, Такі слова, як ваги, треба запам'ятати. Ми їх вживаємо тільки в множині. Граблі вживаємо тільки в множині, вони означають пар... Навіть не знаю, не парне поняття, але все одно ми вживаємо цей іменник в множині. Гальма – така ж історія. Зверніть увагу на склади, куди падає наголос. Перший склад ваги – гальма і останній другий склад граблі. Проводимо тестове опитування. Форму тільки однини мають обидва іменники варіанта. Свинець, правда, юнацтво, століття, слава, тиждень, кисень, озеро. Тільки однини. Свинець – це в нас речовина, правда – абстрактне поняття, тому варіант А. Юнацтво – це таке як збірне поняття, століття можемо утворити, багато століть. Слава – це в нас абстрактне поняття, тиждень, тижні можемо утворити. Кисень – це в нас е- речовина, мабуть, але озера можемо утворити. Форму тільки множини мають обидва іменники варіанта. Парфуми, гантелі, ножиці, радощі, двері, вікна, діти і бабусі. Варіант ножиці і радощі вживаємо тільки у множині. Ножиці – парне поняття, радощі у нас також вживається іменник як почуття у множині. Змінюються за числами обидва іменники варіанта. Змінюються за числами обидва іменники варіанта. Цукор, метр, пенал, Львів, пиріг, обличчя, ніжність і місяць. Тут, тут мається на увазі, ми можемо утворити іменники і однини, і множини. Так, який варіант? Правильно, пиріг, пироги, обличчя також може вживатися в множині. Багато облич, наприклад. Отже, сьогодні який вид роботи вам найбільше сподобався, що нового ви дізналися і де можна використати здобути знання на практиці. Дайте відповіді на ці питання. Вдома вам потрібно буде опрацювати параграф сорок п'ять, виконати вправу сьому на сторінці вісімдесят дев'ять. На цьому все. Бажаю успіхів!